Кілька місяців тому на південно-західній території Шостки в районі телевізійної вежі, яка розташована в Артемівському мікрорайоні, було знайдено рештки німецьких солдатів часів Великої Вітчизняної війни. Днями їх було передано для перезахоронення на військове кладовище німецьких солдатів у Харків. Історія того, як вони там з'явились, далі у сюжеті. Район телевежі – це не основне місце захоронення німецьких солдатів. Їх туди було перевезено вже в післявоєнні часи. У 1941 році в районі пожежної частини казенного заводу «Зірка» німці облаштували кладовище, на якому до 43-го року було поховано близько 100 вбитих на території Шосткинщини солдатів. Відповідні дані були позначені на військових німецьких картах. Близько 2 років тому на цій території патріотична пошукова група проклала шурфи, але жодного тіла солдатів знайдено не було. Олександра Плодиста, місцевий краєвед і мешканка Шостки, яка живе неподалік відповідної території, розповідає, що кладовище було зруйноване.
И это кладбище было уничтожено. В автопарке завода находился такой танк без башни. Так вот, этот танк сравнял с землей вот все эти могилы. Потом уже гораздо позже, где-то в 47-м, наверное, в 49-м, да, скорее всего, в 47-м году, нужно было проводить какие-то коммуникации к ремонтно-механическому цеху завода. И когда стали копать котлован, наткнулись на останки этих людей. Значит, сделали бригаду из работников этого цеха. Они выкапывали эти останки, грузили на машину и их вывозили на южную окраину Шостки, там песчаные карьеры в районе транслятора.
Олександра Іллівна наводить згадки очевидців, які бачили, як розкопували могили. Поховані в них були німці, бо в трунах вони лежали загорнуті у плащ-палатки. І вся військова амуніція також відповідала німецькій.
А у нас на территории бывшей, где сейчас ТЭЦ вот была, значит, там находился лагерь для заключенных, которые отбывали не строгого режима. И вот этих заключенных каждое утро приводили сюда под охраной, солдаты с собаками, и они каждую могилу выкапывали, а вместо этих самых набивали кирпичом битым, чтобы земля была все-таки, там около 100 могил, это непонятно, что бы получилось. И вот тогда были вывезены последние останки этих солдат немецких.
Кілька місяців тому після значних злив підлітки знайшли рештки останків. Була викликана міліція, представники краєзнавців, СЕС та зеленого господарства. За певними показниками прийшли до висновку, що рештки належать саме німецьким солдатам.
Портупею нашли, там какую-то обувь нашли, еще какие-то предметы обихода. Это все было отдано в милицию. А вот останки, вот эти в виде костей, значит, отдали на зеленое хозяйство.
И для того, чтобы их перезахоронить. Но поскольку это же люди, во-первых, не нашей веры, это католики, и как это их перезахоронить? Поэтому руководство города приняло решение обратиться в эту же организацию, в Харьковскую, чтобы они забрали у нас их и там похоронили по всем правилам.
Їх було збережено. Днями відбулась передача решток німецьких солдатів представникам Харківської організації військових меморіалів «Схід» для перепоховання на військовому кладовищі німецьких солдатів.
Наша организация ведет работы по перезахоронению останков немецких солдат на территории Восточной Украины, то есть на территории Сумской, Полтавской, Харьковской, Донецкой, Луганской областях. Человек 6-7, по моему предположению, немецких действительно солдат теперь перезахоронить на сборное <clears throat> воинское кладбище в городе Харькове, где уже захоронено 42 тысячи немецких солдат с вышеуказанных областей.
Перш ніж рештки солдатів передавати, була відслужена паніхіда католицьким ксьондзам. При передачі були присутні місцеві краєзнавці, працівники музею, а також члени спілки радянських офіцерів. Один з них, Олександр Верченко, зазначив, що пошукові роботи в районі телевежі проводитись не будуть. Щодо іншої території Шосткинщини, то є вже чітко окреслені плани.
От Союза советских офицеров сейчас активно начинаем сотрудничать с поисковым отрядом детским, который находится в 11 школе, и планируется передача совместно с поисковым отрядом со школы останков самолета, который найден в районе Дубровки. Это будет в районе 22 числа, Дня партизанской славы.
Найближчим часом в Харкові відбуватиметься ідентифікація тіл. Можливо, будуть встановлені імена німецьких солдатів.